Північна Корея здобуває бойовий досвід в Україні, аби потім воювати проти сусідів. Заступниця постійного представника США при ООН Дороті Камілла Ши на засіданні Ради безпеки організації зазначила, що війська К Н Д Р отримують значну вигоду від постачання російського військового
Russia has turned to the D P R K also now for manpower as well as munitions to carry out its war of aggression.
Mister President, the Republic of Korea condemns the D P R K in the strongest These soldiers are essentially slaves to Kim Jong-un, brainwashed to sacrifice their lives.
обладнання, технологій і бойового досвіду. А це в перспективі зробить їх більш спроможними до ведення бойових дій проти своїх сусідів. На її думку, К Н Д Р також може використати цей досвід для збільшення продажу зброї та укладання контрактів на військове навчання по усьому світу.
Base embellished Israel's nefarious mass killing atrocity.
Представник Південної Кореї, який був присутній на засіданні Радбезу, зазначив, що північнокорейські солдати по суті є рабами Кім Чен Ина.
There are
Їм промили мізки, щоб вони жертвували своїми життями на далеких полях битв. За останніми даними, Пхеньян доправив на допомогу Росії близько дванадцяти тисяч солдатів. Армійці переважно зосереджені в боях на Курщині. Український президент Володимир Зеленський раніше заявляв, що після перших боїв кількість убитих та поранених армійців К Н Д Р вже перевищила три тисячі осіб.